Ви можете бути вільні.
Порядок.
Вийдіть, будь ласка.
От жуліки. Intelligent – це не інтелігент.
Вас звинувачують у тому, що ви виявилися хибними друзями перекладача. Ви не маєте права звучати разом. Все, що ви скажете, може і буде використано проти вас.
Ну що, сподіваюся, ви пам'ятаєте, що порядку слів в англійській мові таки потрібно дотримуватися.
Так, і що how do you do – це не як справи, а це привітання.
Ну, молодець.
А від англійського привітання до індійського слона лише кілька лінгвістичних кроків.
Ти прям справжній Шерлок Холмс.
Это же елементарно, Ватсон.
А до речі, Шерлок Холмс був детективом. І іноді, навіть часто, докази, які здавалися просто елементарними, вони наводили на хибний слід.
Справді, у перекладача теж є такі хибні друзі. Називаються хибні друзі перекладача.
Це коли комп заглючив, та ще й лінгво на телефоні завис.
Ні, насправді це ті слова, які в англійській мові і в українській мають схожі звучання і написання, але насправді означають зовсім різні поняття. У нашій мові справді є дуже багато слів, які перейшли до нас з англійської мови разом з поняттями, які вони там означали. І вони так і звучать в нашій мові. Ну, наприклад, ми вже згадували з вами детектив. В англійській мові це detective, в нашій детектив.
Це як, наприклад, program, програма.
Або інтернет, інтернет.
Справді, але так буває не завжди. Дуже часто ми по аналогії перекладаємо так само усі слова, які нагадують нам наші. І дуже часто потрапляємо в якусь халепу. Наприклад, як ви перекладете слово magazine?
Магазин.
Магазин.
Справді, так перекладають майже всі учні, <laughs> які вивчають англійську мову. А насправді це означає журнал. І таких слів дуже багато. Наприклад, як ви перекладете clay?
Клей.
Клей.
А це глина. <laughs>
Цікаво.
Так. Так само можна неправильно перекласти слово accurate. Воно звучить трохи інакше, як в нашій мові, але по написанню можна додуматися, що це акуратний, а насправді це точний. Це ще нічого, а бувають ще смішніші конфузи. Ну, наприклад, дуже часто перекладають слово ass як ас, а насправді це віслюк.
Це нагадує, як коли ми бачимо двох однакових людей, але всередині вони можуть бути зовсім різними.
Ніби близнюки. Ну, можливо, так. Так що я раджу вам брати приклад Шерлока Холмса. Він ніколи не вважав зайвим оглянути ще раз місце злочину. Ну, а ви частіше заглядайте у словник. Це ваш справжній друг при перекладі.
Лучана, що ти це робиш? Давай допоможу тобі.
А так я в похід зібралася тут.
Ой, ти що? Що ж ти туди набрала, Лучана?
А я тільки перше необхідне все, що знадобиться.
Пилосос?
Ну,
Лучана, ти знущаєшся? Нащо тобі там пилосос?
я вирішила очищувати навколишнє середовище.
Пилососом.
Ну, а чим іще?
Ой-ой-ой, а чого ти так мокро?
А я, мабуть, забула воду з чайника вилити.
Чайник, то ти ще й з собою взяла чайник.
А я де воду гріти для чаю буду, а?
Ще скажеш, ти з собою взяла меблі і колонки музику слухати. Ой-ой-ой. Да, Лучана.
А що ти хотів? Все своє ношу з собою.
Ой, біда, біда, так далеко з цим всім не зайдеш.
Отже, якщо ви зібрались в похід, вам, певна річ, потрібно з'ясувати, що потрібно взяти з собою в похід. Чесно скажу вам, це цілий список речей. Спорядження бувають групове і особисте. До групового спорядження може відноситись мотузка, карабіни, спускові пристрої, системи. До особистого спорядження відносяться лише речі особисто ваші. Наприклад, взуття, спальник, килимок, ніж, посуд, миючі засоби. Я би порадив, перш ніж почати збирати речі в похід, сісти з олівцем і аркушем паперу і написати ваш список на папірець. Перше, на що важливо звернути увагу, це наявність туристичного килимка, далі спальник і рюкзак. Це те, що найважливіше. Після цього ви починаєте збирати дрібні речі. Змінне взуття, змінний одяг, спальний одяг. Все це має бути або в поліетиленових пакетах, або в гермомішках. Важливо взяти з собою головний убор. Це може бути або кепка, або панамка. Далі, звичайно, мають бути у вас сонцезахисні окуляри. Вночі, коли холодніше значно в горах, варто вдягати на голову теплу шапочку шерстяну. Обов'язково треба мати з собою штурмовку. Це куртка, в якої рукава тісно застібаються, яка має капюшон, і ви можете захистити своє тіло від вітру і холоду. Теплий сведер або ж батнік, 2-3 змінних футболки, спідня білизна, Дві-три пари простих шкарпеток і одні або дві пари теплих шкарпеток на випадок, якщо буде холодно. В одних штанах або в одному комплекті одягу ви їдете, в іншому йдете, в третьому лягаєте спати. Важливим елементом вашого спорядження є дощовик. Річ, яка в разі того, якщо вас застане дощ в поході, є просто незамінна. Також у мене є тент, є поліетилен, у мене є фляга для води, ніж, компас, якщо ось звернете увагу, фонарик. До речі, якщо фонарик кладуть в рюкзак, то обов'язково потрібно витягувати батарейку і міняти полярність. Групове спорядження, як правило, розподіляється між всіма учасниками походу, між всією групою. Наприклад, палатку можна розділити на 2-3 частини. І ті учасники, які безпосередньо будуть ночувати в цій палатці, кожен несе свою частину. Таким чином розподіляється навантаження. Важливо не забути про індивідуальну аптечку. В тому випадку, якщо ви приймаєте якісь ліки наразі, майте їх при собі, тому що в поході навряд чи десь вдасться їх придбати. Як правило, безпосередньо перед виходом в похід, перед виїздом групи, проводиться одне або два зібрання групи і, відповідно, складаються списки, в кого що знаходиться із групового спорядження, щоб не було ніякої плутанини і марних пошуків під час походу. Тому учасник має завжди уважно слухати на цих зібраннях керівника групи і притримуватись тих списків, які є рекомендовані самим керівником групи. Це дуже важливо. Бували випадки, коли учасники групи брали зайві речі, і потім в поході виявлялось, що вони їх готові були викинути, аби тільки не нести. Щоб цього не було, дисциплінуйте себе відносно цих питань, і все буде чудово.